Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А просив мене про пожежу на Запорізькій АЕС подивитись. Що там горіло, навіщо, наслідки, ну і так далі. Ну що, поїхали? Так, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, а що там, власне, оце от горіло на Запорізькій АЕС? На фото я, по той пожежі я зараз дивлюсь. Покажіть мені, будь ласка, що там взагалі горіло? Скажіть вам правду. Єра. Урус перевернутий. Альгіс, ну там прямий був, без різниці, то в мене руки сухі. Перт, далі. Ейвас, і що? Інгус. Цікаво. А, так, гаразд, що у нас тут? Єра, Урус перевернутий, Альгіс, Перт, Ейвас, Інгус. Е, ну, дивіться. Де взагалі горіло? Да, зараз хвилинка справки буде, кому не цікаво, промотаєте. Що, де горіло? Біля градирні, чи то навіть під градирнею. Що таке градирня? Залізобетонна конструкція, де труби, е, і, власне, де, де труби, розпилювачі і так далі. Це все предназначено для охолодження води, відповідно. Ну, сама по собі вона горіти не може, там горіти нема чому. Ну, бетон не горить, всім відомо, правда? Сталь якби теж не дуже горить. Ну, тобто, горіло явно щось, що туди притягнули. Ну, в принципі, що руни показують. Що у нас тут? Єра, Урус перевернутий, Альгіс, Перт, Перт, Ейвас, Інус. Е, ось, та, та, ну, це вже було. Щось таке було. Єра, до речі, вихор показує тягу. Да? Градирня сама по собі в силу своєї конструкції створює тягу природну. Виглядає, звичайно, епічно та пожежа, чорний дим прям валить і так далі. Е, от. Ну, це для тих, хто не знає, що таке градирня. Хто знає, ну, е, то тому все зрозуміло. Мало того, ну, вихор повітря, тяга, ясно. Е, мало того, Єра, м- Урус перевернутий. Щось, щось, знаєте, відпрацьоване, відпрацьоване, пов'язане з армією. Ну ні, це не боєприпаси були, це щось друге. Відпрацьоване, пов'язане з армією. Ну там ніби писали про те, що там вони шини тягнули. Відпрацьоване. Ну, чому ні? Могли шини попалити, ось да. Щось відпрацьоване, щось пов'язане з армійцями. Може, якісь там ще ящики з боєприпасами. Ну, не, не з, боже, не з боєприпасами, а з-під боєприпасів. От. Ну таке, всяке таке. Ось Альгіс. Ну, щось пов'язане для Ну, для захисту загалом. Може, ще якісь там, не знаю, бронежилети покоцані, ще там щось таке. Ну, тобто, з армією пов'язано, ну то не боєприпаси і там ніякі, нічого такого, то не зброя горіла. То от щось таке горіло. Ну, шини, цілком можливо по такому набору рун. Мало того, перт. Багато показують, що багато горіло, але перт це як якась інформація. Могли якісь документи теж там палити, знаєте, під шумок. Ну, чого ні, в принципі. Гарний вогник, щоб горіло краще. Ось задля чого? Задля того, щоб створити якісь труднощі, да. І задля того, щоб... Перт Ейвас. Задля захисту себе, ну от дійсно. Задля захисту себе, як, як ну, попередження. Ну і ось Інгус. Теж показують, що якесь добро, якісь блага вони там палили, щось таке от. Ну, матеріальне, не військове, ну, не, не, тобто не боєприпаси, ніякі там не зброю, щось пов'язане з військовими, щось ніби ось як відпрацьоване, е, багато. Ось, ну це як і для захисту себе, якусь інформацію теж палили, схоже, туди ж все. Ось. Ну і ще щось, оце по Інгузу, ну це матеріальне, добро якесь могли палити. Ну, вплоть до того, що могли палити якесь там обладнання станцій, що називається, так не доставайся ж ти нікому, да? Ну, таке от. Ну, тобто, ну добре. Тобто версія того, що вони там шин натягнули і підпалили, ну, в принципі, цілком схоже на правду. Так, давайте далі. Навіщо? Навіщо то було? Хоча там уже трохи показали, давайте в лоб запитаю. Раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, нашого росіяни оце от запалили багаття, оце от під, біля градирні на Запорізькій АЕС. Скажіть вам правду. Феху. Ейвас, Пуста руна. О, цікаво. Урус перевернутий, ну і. Беркана перевернута далі. Ансус. Ну це як знак, да, дати сигнал. Тільки тут уже не про вищі сили мова. Ну і що? Ін. Ну, ну ясно, правильно я все зрозумів. Е, так, що у нас тут? Феху, Ейвас, Пуста руна, Урус перевернутий, Беркана перевернута, Ансус, Інгус. Е, ось. Ну, давайте, добре. Зразу ось матеріальне, да? Показати матеріальне, показати, що ось вони можуть нанести збитки, власне, да?
Ось. Ну, Ейваз, Ейваз як відстоювання себе, відстоювання якогось свого добра, да, свого добра, дослівно, якщо. Ну, під пустою руною. Хитрість якась присутня, щось таємне присутнє. Ось показати силу, правда, руна перевернута. Ну, тобто, знаєте, показати, що от заляка... ми, ми ось залякаємо, ось таку от постановку влаштуємо, ну ми можемо більше, мов, да? Е, ну, до речі, якщо так, да, да, сила, да, ну дивіться, я питаю, задля чого, на що? Е, мені по, ось, Беркана перевернута, Урус, зупинити якусь силу, зупинити якусь силу. Яку ж це силу вони хочуть зупинити? А? Ту саму, яка в Курській області зараз е, дає їм жару. Ось Ансус, о, дійсно, це знак. Ну тільки не в плані від вищих сил, а в плані ось подати сигнал. Що, от, мов, дивіться, ми трошки той во з головою не дружим, мов, якщо не зупинитесь, далі щось влаштуємо. Ну і ось Інус, ну да, я правильно думаю. Е, ну і ось знак матеріальний, да, що ось дивіться, бо ми вам влаштуємо ось деградацію ще більшу, відповідно. Вашого інгузу, вашого достатку, якби. Ну, ЗАЕС. Зрозуміло, що вони все рівно розуміють, що ЗАЕС то українська, да? І що вони там гості. І заберуться вони звідти аж бігом. Ну таке, подати знак, одним словом, залякати, щоб там в Курській області це все забуксувало. Мало того, по Ансузу, е, допускаю, що це не тільки оце постановка, а і там по всяким дипломатичним каналам і так далі теж натякнули, що ми, ви там давайте в Курській області той во, зупиняйтесь, бо ми вам тут ось на ЗАЕС влаштуємо. В такому плані. Ми, мов, з головою не дружимо. Ну, в принципі, що з головою росіяни не дружать, це вже давно не для кого не секрет. Ну, все рівно. Гаразд, ну давайте. Наслідки цього всього подивимось. Ну, хоча для самої ЗАЕС, для самих градирень там, <laughs> напевно, ніяких наслідків, окрім копоті, яка там буде, да? А давайте наслідки, як це взагалі вплине на, ну, на війну, напевно, так запитати. Ну і далі долю ЗАЕС ще раз подивлюсь уже, який там шостий раз чи сьомий, не пам'ятаю, вже багато відео на цю тему було, і руни плюс-мінус одне й те саме показують. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну як оце от пожежа на Запорізькій АЕС вплине на, на взагалі на війну, на бойові дії в Україні? Ну і не тільки в Україні. Скажіть вам правду. Пуста руна. Да, тут не визначений вплив, бо значить безпосередньо не вплине. Тейвас. Кан.
Єра. Феху перевернута, далі. Соуло. Цікаво, ну добре. А, так, що в нас тут? Пуста руна, Тейваз, Кано, Єра, Феху перевернута, Соуло. Пуста руна, да тут вплив якийсь невизначений. Ну, тобто, безпосереднього впливу якби не буде. Ну, тобто, показали і показали. Ось навпаки. Ну, це як погроза в даному випадку Тейваз іде. В контексті бойових дій, так це навпаки бойові дії наростають. Ось, реалізація планів по бойовим діям. Єра, бо давно, це давно було заплановано, це ось все рівно йде в реалізацію. Ось воно давно чекали, ось нарешті дочекались, ось він урожай, ось він результат. Феху перевернута, ну збитки якісь. Якісь збитки, дійсно. Ну це, ну, незначні, якщо так. І Соуло в даному, ну, все рівно, все рівно успіх, все рівно перемога. Але в той же час Соуло медіа показує. Ну, подія, да, по, по медіа розлетілась доволі широко, дійсно. Е, по, Соуло ядерне показує, воно мені якраз як сама ЗАЕС іде, да? Тобто якісь збитки для ЗАЕС безпосередньо. Ну, це воно не йде тут як радіація, зразу скажу. Це станція загалом, показують станцію як таку. Ну, тобто, якогось прям прямого впливу нема. Ну, по, зробили сцену та й зробили, ясно. Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. А ну добре. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, що взагалі далі чекати для Запорізької АЕС? Яка взагалі її доля подальша? Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Тейвас. Наутіс. Соло. Кано. Отал. Ха-ха-ха! А це вже цікаво. Е, ну, добре. Е, дивіться. До речі, що цікаво, згадався мені один із останніх розкладів, які я по ЗАЕС робив, там і падало, що Хагалас буде по лагузу перевернутому. Я тоді це пояснив або як трубопроводи, або як е, щось пов'язане саме з, ну, з дротами, з електрикою. Якщо взяти, що градирня напряму пов'язана, власне, з трубопроводами, вони там учинили певний Хагалас, а? Цікаво відігралось. Ну, на щастя, як бачите, далі для Запорізької АЕС Хагалаза не випало. Тобто якоїсь там катастрофи вони влаштувати не мають. Але, але, але ось тут зразу відкриває розклад Перт перевернутий. Оце не зовсім добре. Це значить, що ще е, будуть якісь зміни в майбутньому. Тобто, ну поки що тут нічого такого не видно. Ну давайте, добре, про все по порядку. Що у нас тут? Перт, Тейваз, Наутіс перевернутий. Ну, Перт теж. Соуло, Кано, Отал.
Перт перевернутий, я ж кажу, певна ще невизначеність подій. Тобто, ще, ще тут якісь певні зміни будуть. Тим не менш, ось Тейвас. Ну, ще щось, це якась агресія, це якесь прикладення сили, це якісь погрози. Тобто, чи будуть росіяни далі погрожувати Запорізьку АЕС? Будуть. Мало того, Тейвас, це ще якийсь обстріл може бути, ще якісь дрони туди будуть прилітати. Ясно, що не наші. І так далі. Ну, тобто, все рівно якась активна дія саме військового характеру. Воно, до речі, тут не йде як звільнення з АЕС силовим шляхом. Ні, воно тут так не йде. Ось тут Наутіз іде, перевернутий. Е, обмеження, жорсткі обмеження. По чому? По силі. Тобто, я ж кажу, це більше йде, ну, як, як погроза, як якась провокація. Воно тут не йде як повноцінні бойові дії. Ну, ем, ну, знаючи неадекватність росіян, що вони туди із військові склади з тої з АЕС зробили нещасної, то якби військовим шляхом її відбивати дійсно буде цікаво. Ну, не неможливо, но цікаво, небезпечно, скажімо так. Ось соло йде, ось, власне, ядерне, сама АЕС. Да? Обмеження по чому? По, по солу. Знов таки щось з електрикою буде, станція піде в блекаут, схоже, ще й не раз. Ну, в тому плані, що знов переб'ють лінії постачання, да? Е, і знов там ці аварійні дизель-генератори повмикаються в такому плані. Це один момент. Далі, Наутіс перевернутий соло, ядерне паливо. Хоч реактори не працюють, ядерне паливо все рівно деградує, якби. Е, ну і ну це і показують, власне. Да? І далі. Перт перевернутий соло. Це якраз, перт це якраз реактор в даному випадку. Оце чітко реактор. Бачите, руна перевернута. Реактори заглушені. Реактори заглушені. Тим не менш, тут уже показали подальше майбутнє. М-м. Тейвас, до речі, справедливість показує. Справедливість, воно мені тут іде як... А, ну, це не суди будуть, це можуть бути якісь документи, взагалі справедливість, якби, ну, хто, хто хазяїн ЗАЕС? Справжній? Україна, а? От. Ну, відповідно, і ось. Тут будуть якісь маніпуляції, якраз тиск, якісь маніпуляції, якраз з тим, щоб відновити справедливість. Отак. Тобто, знов таки кажу, військовий шлях повернення ЗАЕС – ні. Не буде там бойових дій. Ну, це я в котрий раз дивлюсь, в принципі, те саме. Е, далі дивіться, Перт Соло, да, реактори заглушення, але Соло Кано. Іде розігрів, іде запуск, запуск, реалізація плану. Реактори запустяться, ще раз скажу. Ну, то, ну тільки коли вони запустяться, а коли Отал, влада там зміниться, розумієте? Отал – це Україна в даному випадку. Куди, коли туди повернеться Україна, станція запрацює.
Але знов-таки показують Наутіс перевернутий соло. Не зразу все запрацює. Ну, да, доведеться там все перевіряти, що там орки лишили і так далі. Е, о, да, і, ну, одним словом, там багато буде питань, ну, але станція запуститься тоді, коли туди повернеться законна влада. Ось вона, відповідно, та, яка там має бути. В Україну, коли станція повернеться. Ну, ось Кано, Соло, о, да, Соло, Кано, Отал. Реалізація планів якихось теж влади, до речі, нашої, до речі, в даному випадку. На ЗАЕС є плани. Ну, в принципі, не дивно, об'єкт більш ніж важливий. Ну, всі, всі, звичайно, тимчасово окуповані території важливі. Ну, але е, важливість АЕС, думаю, всі розуміють, да? По-перше, що небезпечний об'єкт, особливо в руках <clears throat> ідіотів, даруйте. А по-друге, що, ну, дійсно коштовний об'єкт для всієї країни, в масштабах країни. Е, ось, ну але Наутіс перевернутий ото, все рівно якісь маніпуляції є, все рівно якісь обмеження. І в плані швидкості показують, що ще доведеться почекати. Ну, все рівно, ЗАЕС – це Україна. Да, вона повернеться під контроль України і вона запрацює. Ну, правда, да, ось оцей Отейвас мені там все рівно не подобається. Все рівно там щось буде. Цілою вони нам її прям повністю не віддадуть. Ніякої там радіації, вибухів, якихось Чорнобилів тут не видно, но щось там буде. Ну, розвандалять, розмародерять, це самий простий варіант. Ну і ще провокації там будуть такі. Тому таке. Ну, але станція запрацює, і приємно, що вже показують, що запрацює, вона то вже під українським прапором запрацює. Що радує. Так, гаразд. Ну, в принципі, те, що я й дивився раніше. Так, ну що, в принципі, не знаю, що тут ще більше. Про... Тобто, давайте підсумуємо. Е, горіло там, нічого такого страшного не горіло, там про радіацію хтось почав писати, ще там щось, не видно, щоб там щось радіоактивне горіло. Сама по собі градирня не радіоактивна. Ну, е, далі, що у нас ще? Чи чекати ще провокацій на Запорізьке АЕС? Да, дійсно, будуть ще провокації, будуть ще нею лякати. Всякі лякалки будуть і так далі. Ну, чи повернеться вона в Україну? Да, повернеться. Чи запуститься вона, чи буде вона працювати? Да, буде працювати. Під українським прапором. Ну, якось так. Пошвидше б вона вже повернулась додому, щоб принаймні на одну лякалку з боку росіян стало менше. На душі б стало спокійніше. Ну, а раз там. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!